Жанр кіберпанку колись дуже давно вважався досить екзотичним, але зараз він міцно укорінився у нашому житті. Спочатку, бувши похідним від наукової фантастики, кіберпанк став окремим жанром і справив величезний вплив на літературу, музику, кіно та навіть моду. І сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, принцип, що лежить в основі кіберпанку, хай-тек, low life, високі технології, низький рівень життя, як ніколи актуальний. Багато людей, що знищують вежі мобільного зв'язку п'ять джі, вірять у мікрочіпи всередині вакцин, протестують проти будь-яких нових технологій, є наочною ілюстрацією цього принципу. І не дивно, що завжди актуальний та популярний кіберпанк надихнув письменників на створення багатьох відгалужень. Наприклад, steampunk, нанопанк, дизельпанк, кнокпанк, дрімпанк, стоунпанк, і це лише невелика частина жанрів та стилізацій, які з'явилися завдяки кіберпанку. Трохи позаду, але все ж у загальному ряді стоїть жанр біопанку, який є прямим спадкоємцем та продовжувачем ідей, закладених у кіберпанку. На годиннику в нас три кванти опівночі, тож самий час розповісти вам про історію появи біопанка та найзнаковіші та найкращі твори у цьому жанрі. На мою думку, з усіх відгалужень кіберпанку, біопанк залишається найближчим до нього. У кіберпанку увага читача прикута до віртуальної реальності, до комп'ютерного коду, хакерів, комп'ютерних вірусів, здатних зламати навіть мозок людини. Крім того, автори часто показують е, зміни у соціумі та психології людини. Що ж стосується біопанку, то у книгах цього жанру автори часто пишуть про соціальні та психологічні аспекти використання генної інженерії. В основі біопанку лежить синтетична біологія. Головними героями часто виступають біохакери, що протистоять величезним біокорпораціям або ем, працюють на урядові організації, а полем для експерименту та злому служить Д Н К людей та тварин. Біохакери тут зламують не комп'ютерний код, а геном людини. І дуже часто в основі сюжетів біопанку лежить генна інженерія, здатна принести як благо, так і страшне зло, результатом якого стане щось набагато-набагато гірше, ніж ядерний апокаліпсис. В основі наукової фантастики дуже часто лежать вже відомі нам досягнення науки та технологій. І на відміну від неї, біопанк будується на принципі очікування чогось досі невідомого від генної інженерії. Водночас сюжети часто базуються на випадкових непередбачуваних наслідках використання біотехнологій. Фактично, Якщо ну дуже-дуже спростити от до крайності, то це принцип невідомого, якого так бояться люди. Але саме невідоме протягом тисяч років змушує нас зробити крок уперед. За межі своєї печери, стоянки, двору та нарешті планети. Ще один напрямок біопанку порушує питання прямого втручання в геном людини з метою створення нових форм життя або зміни дійсних. Частіше за все, створення нових життєвих форм відбувається завдяки, м'яко кажучи, неетичним та відверто злочинним експериментам над людьми. В результаті може з'явитися новий вид людини, від універсальних солдатів до безмовних рабів, призначених для задоволення або якоїсь важкої праці. Найчастіше у романах цього напрямку нові форми життя, хоч би які жахливі чи прекрасні вони не були, створювалися заради контролю людей, соціуму та встановлення тоталітарного режиму влади. Біопанк – це унікальний жанр, один з небагатьох, де перші твори з'явилися раніше, ніж з'явився сам жанр та його визначення. Така от подорож у часі виходить. Винахідником цього жанру можна по праву назвати Герберта Уелса з його романом, що вийшов у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році «Острів доктора Моро», який розповідає про геніального вченого лікаря Моро, що мріє перетворити тварин на людей, е, і перетворити таким чином, щоб у новій звіролюдини об'єдналися найсильніші риси обох видів. В результаті його острів поступово заповнюється тваринами, жертвами вівісекції, адже емоції та співчуття лікарю Моро невідомі. Цей, здавалось би, дуже простий твір порушує серйозні питання про ту межу, яку людині не можна перетинати, та наприкінці немов питає, а чи справді не можна? «Людина-амфібія» – фантастичний роман, написаний Олександром Беляєвим у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році та відомий, я так думаю, практично кожному, хто зараз дивиться це відео. І цей роман також можна віднести до жанру біопанку, адже тут видатний вчений, основна робота якого це трансплантація органів, пересаджує хлопчикові, що помирає, зябра акули. У романі приділяється м, дуже багато часу опису життя іхтіандра та спробам зрозуміти, він такий же, як звичайна людина, чи може бути він гірше, або це новий вид людини. Крім того, підіймаються питання соціальної адаптації, класової нерівності та елементарного людського страху та невіглавства. Якщо говорити відверто, то навіть стара добра та не така вже й добра казка про русаленьку Ганса Христіана Андерсена – це біопанк.
Автор спочатку показує нам два різних світи, підводний та звичайний, розповідає про соціальні умови життя, правила та традиції, а потім переміщує одного з персонажів, русалоньку, з одного світу в інший. Але це переміщення не відбувається просто так, адже її хвіст потрібно замінити на ноги, а в обмін морська відьма отримує язик русалоньки. На мою думку, такий обмін є ще натяком на те, що жодні зміни власної біології не відбуваються просто так. Я не філолог і не знавець старовинної літератури, але я намагався копати глибше, спускаючись звивистою шкалою часу все нижче і нижче і нижче, і ось там у давніх та забутих рукописах також є риси, притаманні біопанку. Професійний філолог Іра з каналу Аталіна Мовить підказала мені ще кілька творів, які цілком можна віднести до першоджерел жанру біопанку. Ще до Уелса у цьому жанрі писала Мері Шеллі. Її відомий роман «Франкенштейн», написаний у тисяча вісімсот вісімнадцятому році, частково є вже звичним та знайомим для нас, людей двадцять першого століття, біопанком. Так вона писала по-своєму, виходячи зі знань та розуміння природи людини того часу. Але в романі письменниця порушує питання перетворення мертвої матерії на живу, що гіпотетично повинно дати людині безсмертя. Фактично, отриманий монстр – це спроба удосконалити людину, зробити їй апгрейд, а це одна з основних тем біопанку. Крім того, у книзі порушуються теми відповідальності вченого перед своїм творінням, а також описується жах експериментатора, який у своєму прагненні до істини переступив е, невидиму межу, за яку, за якою знаходиться щось геть невідоме. У тисяча вісімсот сімнадцятому році, за рік до виходу роману «Франкенштейн», німецький романтик е, Гофман написав новелу «Пісочна людина». І у цьому досить невеликому творі також вгадуються риси майбутнього біопанку, хоча й неявно, і дуже слабко, а ще риси фантастики, які, яку в майбутньому Айзек Азімов назве робототехнікою та напише сотні творів про роботів. Величезна кількість людей називали ці тексти мерзенними, жахливими, неприємними для самої природи речей. І здавалося б, а звідки береться таке неприйняття та опір? Відповідь криється у нашому минулому. Протягом сотень тисяч років для людини будь-яке втручання у власний організм вважалося чимось настільки блюзнірським, що навіть говорити про це вважалося поганим тоном. Та що там втручання? Навіть способи зрозуміти якісь елементарні фізіологічні процеси вважалися чимось настільки жахливим та мерзотним, що за це цілком можна було потрапити на багаття. І, ну, наприклад, навколо жінок та їхніх особливих днів за тисячоліття збудовані цілі візерунки забобон, традицій та е, усіляких забобонів.
В одних племенах жінок у ці дні виганяли з селища, в інших відселяли в окрему кімнату для таких. Ще в якихось вибудовували навколо них ритуали очищення, і так довгий час жінки не могли відвідувати різні храми під час тих самих днів, бо вважалися нечистими. І якщо вам здається, що тільки навколо жіночого тіла було стільки всього придумано, то поспішаю вас розчарувати. Кількість табу для підлітків хлопців, які входять уже у вік статевої зрілості, ще у вісімнадцятому столітті було просто зашкалювало. І тут вже не можна все звалити на забобони та ритуали, адже тисячі видатних вчених, дуже видатних вчених та академіків придумували апарати на стегнах, тримачі для рук та ніг під час сну, нібито для лікування та правильного зростання чоловіків. А по факту ми отримали цілі покоління чоловіків зі скаліченою психікою. І це стосувалося якоїсь елементарної фізіології. А вже коли мова заходить про серйозні захворювання, тисячі років з епілептиків різними способами виганяли демонів, навіть не намагаючись зрозуміти, що насправді відбувається. І довгий час було простіше відсікти руку, що боліла, ніж спробувати з'ясувати, там, як вона влаштована, які існують м'язи, за що вони відповідають, як працюють суглоби та таке інше. Ми завжди боялися будь-яких спроб зрозуміти, як всередині нас все влаштовано. Якщо у два, якщо ви вважаєте, що у двадцять першому столітті все кардинально змінилося, то я вас розчарую. Наші страхи просто прийняли інші форми. Саме тому біопанк я вважаю одним з найважливіших жанрів, адже він допомагає нам боротися з власним невіглавством та страхом. Одним з найважливіших сучасних романів у жанрі біопанк я вважаю «Схизматрицю» Брюса Стерлінга. У цьому творі автор зробив дуже серйозний крок вперед порівняно зі своїми попередниками. Людство схизматриці поділено на два протиборчі угруповання. Шейпери використовують генну інженерію для удосконалення людини та поліпшення її середовища проживання. А механісти надають перевагу різним імплантам та технологіям, які по суті перетворюють їх на кіборгів. Кіберпанк протистоїть біопанку, і кожна сторона наводить переконливі аргументи, чому саме її шлях розвитку єдино правильний. У мінливому світі схизматриці багато людей живуть довго, дуже довго, достатньо для того, щоб пережити багато держав та ідеологій. Тому автор порушує у книзі теми пристосованості різних ідеологій, впливу генетичних та механічних змін людини на соціум та еволюцію виду взагалом. Роман «Заводна» американського письменника-фантаста Пауло Бачігалупі є майже еталоном біопанку. Сюжет цього роману розповідає про Таїланд майбутнього, двадцять третє століття, біотероризм, продукти, що містять Г М О, та, ідучи одна за іншою, екологічні катастрофи стали звичною нормою. На заміну звичайним хакерам прийшли біохакери, що зламують генетичний код. У зв'язку з чим у світі збільшилась кількість епідемій заразних хвороб, адже зламавши код е, звичайного геномодифікованого банану, можна перетворити його в джерело хвороби. І, немов цього мало, величезні біокорпорації ведуть постійну війну один з одним. І десь у недрах секретних лабораторій вже зростає новий тип людей, розумом яких можна керувати. Роман отримав премії Х'юго та Неб'юла, а у дві тисячі дев'ятому році був включений до списку десяти головних літературних творів року за версією журналу Time. У своїх відео я вже якось згадував Скотта Вестерфілда та його твір «Левіафан». Ця книга написана на стику жанрів стімпанку та біопанка і навіть м- чимось трохи нагадує схизматрицю Брюса Стерлінга. Тут ем, також виник конфлікт між двома групами з різним поглядом на розвиток та еволюцію. А, бляхарі створюють небачені парові та механічні машини, а дарвіністи вирощують цілі кораблі та навіть міста. І досить однієї іскри, щоб тендітне перемир'я рухнуло. Ще один цікавий факт про книгу. В ній не тільки присутні елементи стімпанку та біопанку, але і навіть дуже рідкісний жанр, який фактично помер так і не народившись, дизельпанк. І автору вдалося все це органічно поєднати у межах своєї книги. Книги «Борн», «Дивна птаха» та «Мертві астронавти» Джефа Вандермеєра є для мене фактично ідеальною фантастикою, в основі якої лежить біопанк. Тут чудово поєднуються постапокаліпсис, що наступив у результаті дії таємничої кампанії, соціальні проблеми в одному практично зруйнованому місті та виживання окремих людей у цьому всьому пеклі. Тільки замість янголів та демонів тут результати помилок та неконтрольованих експериментів з генетикою, також нові види тварин, дивні люди та лячні явища. Також я не маю сумнівів, що більшість читачів хоча б чули про книгу «Вокзал на вулиці Відчаю» Чайни М'євіля, яка є шикарною сумішшю стімпанку, біопанку у фентезійному антуражі. Книга яскрава та чіпляє з перших сторінок і водночас багато моментів, що стосуються біопанку, можуть викликати у читача Жах, агиду та бажання закинути цю книгу якомога далі. У моєї подруги Лани на каналі є огляд книги з цієї серії, тож запрошую подивитись, і посилання буде у описі до цього відео. Що стосується фільмів, то найяскравіший представник жанру біопанк – це «Гаттака». І фактично це єдиний фільм, що демонструє всі особливості біопанку та не заграє при цьому з іншими жанрами та стилями. А серед ігор я особисто для себе виділяю культову серію bioshock і, до речі, найбільш е, точно відповідає біопанку перша частина гри. Біопанк, як і кіберпанк, є універсальним жанром, який поєднується практично з чим завгодно, від космічних подорожей до століття пару та електрики. І незважаючи на те, що це такий нішевий жанр, вважається нішевим жанром, останнім часом він розвивається семимильними кроками. І я сподіваюся, що одного дня він займе гідне місце у списку найпопулярніших жанрів літератури. Я планую зробити ролик, присвячений одному з найяскравіших творів у жанрі біопанка, це «Борн» Джефа Вандермеєра, тож незабаром я розповім вам про цю книгу докладніше. На годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково з вами зустрінемось у цьому всесвіті чи у паралельному, бо у квантовому мультисесвіті можливо все крізь і одразу.